Щоб захищало взимку. Саме з такою думкою студенти медичного коледжу плетуть так звані кікімори та маскувальні сітки, призначені для бійців Збройних сил України.
Під час збройної агресії Російської Федерації, звичайно, наш коледж не може стояти осторонь, і тому ми займаємося, продовжуємо займатися волонтерською діяльністю, тому що волонтерство і медицина, медичний коледж – це дуже тісно взаємопов'язано. І от ми розпочали свою роботу саме із плетіння сіток маскувальних. На даний час ми працюємо над кікіморою, це таке спеціальне захисне покриття для бійців, які цього потребують, які займаються якоюсь особливою своєю роботою.
Увесь свій вільний час студенти та викладачі проводять біля кікімори, намагаються завершити її якнайшвидше.
В вільну хвилинку я після свого основного робочого часу я сюди приходжу в вільну хвилинку і допомагаю плести сітки. Таким чином ми допомагаємо нашим Збройним силам наблизити перемогу.
Ми поставили локацію в одному із кабінетів і в вільний час сюди заходять і студенти, сюди заходять співробітники для того, щоб долучитися до цього процесу. Ми сподіваємося, що саме такою роботою ми можемо якимсь чином допомогти нашій перемозі, щоб вона була якнайскоріше.
З матеріалів – сітка та біла тканина. Студенти медичного коледжу перетворюють їх на маскувальні тенета. Щойно випаде хвилина вільного часу, приходять до спортивного залу навчального закладу та роблять свій внесок у нашу спільну перемогу.
Волонтерська діяльність у нас проходить постійно, і ми розуміємо, що потрібно допомагати, і тому, коли в нас є вільний час, ми, звичайно, це робимо. Сьогодні ми допомагаємо нашим захисникам, ми плетемо сітки, тому що скоро зима, треба разом допомагати. Ми як єдине ціле допомагаємо і наближаємось до перемоги.
Для студентів це настільки важливо, вони настільки із таким, знаєте, азартом до цього долучаються, тому що дійсно хочеться пришвидшити нашу перемогу. І я думаю, що такий компонент національно-патріотичного виховання, він повинен обов'язково запроваджуватися в кожній родині, в кожній установі, для того, щоб ми могли, ті, хто не на війні, могли пришвидшити нашу перемогу.
Матеріали для роботи збирають власними силами. Білі простирадла, хустки. Для плетіння згодиться все.
Залучаються абсолютно всі наші співробітники, наші студенти. Самий матеріал, білий матеріал приносять з дому також всі, в кого є. Потім ми це розпорюємо, студенти розпорюють і тут, опять же, в кого є час, заходять, під'єднуються і починають якраз плести ці сітки.
Нерідко корисну справу перериває сигнал повітряної тривоги. У такому разі плетіння сітки переноситься із спортивного залу до укриття навчального закладу.
Під час повітряної тривоги ми беремо те, що у нас є, білий матеріал, проводиться там розпорка, тобто активно проводимо Час сидіння у підвалі, тому що крім занять, там є все одно у нас якийсь час, проміжок часу, коли необхідно чим займатися. І от саме от такою роботою ми і займаємося.
Поряд з плетінням маскувальних сіток та кікімор майбутні медики виготовляють надважливу річ – окопні свічки. Долучається коледж до наближення нашої перемоги і фінансово, співпрацюючи із благодійною організацією «10 гривень Прилуки».
Почали співпрацювати із нашою відомою організацією «10 гривень Прилуки» волонтерською. Також ось ми розпочали збір коштів. Також ми плануємо займатися, вже ми зібрали банки для свічок, які теж будемо передавати нашим бійцям. Те, що ми передаємо гуманітарну допомогу, то це знають всі наші студенти, це вже на протязі багатьох років, починаючи із 2014 року, ми також співпрацюємо і своєю допомогою хочемо внести якийсь вклад у нашу загальну спільну перемогу.
Студентів умовляти не довелось, вони самі хотіли допомагати. Хоча навчання у Прилуцькому фаховому медичному коледжі проходить у змішаному форматі, та навіть перебуваючи на дистанційці, молодь приходить у заклад, аби плести сітки.
У нас зараз змішана форма навчання, але отаке чергування студентів у коледжі, ну, показує нам те, що хочуть долучитися всі. Всі, і це, ну, настільки показує, що ми, наші діти, ми йдемо до спільної перемоги з однією тільки метою, щоб яким чином можна було допомогти.
Викладачі різних предметів, студенти усіх курсів та спеціальностей об'єдналися, аби зробити свій внесок у перемогу.